Вітаю! 2 червня 2024 року. Показую вам свої кущі, які я посадила навесні 2023 року. Ось так наростив пухироплідник. Дивіться, яке в нього забарвлення листя чудове. Таке фіолетове. Безліч молодих паганів. Зараз він більше метра, десь метр 20, але повинен бути більше 2 метрів цей кущ. Ось іще один кущ. Це дерен білий. Теж незвичне листя, зелене з білим обрамленням. Квітував. І пухироплідник теж квітував. Квітів, звичайно, не дуже багато було, але були. Цей кущ теж метр 20 десь і в ширину так, десь метр 20. Тому, кому подобаються кущі, посадити біля паркану, чому би ні. Гарні кущі. Дякую за перегляд, дякую всім українським воїнам, що бережуть наш спокій.